Ізольда Івановна сіла на велосипед і їздила по Дмитрівці і збирала хто що дасть.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в селі Дмитрівка Машівської громади і запрошую всіх у Дмитрівський народний історичний музей.
Ви знаходитесь біля Дмитрівського народного історичного музею, який був започаткований, відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Він був відкритий не у цьому приміщенні, у будинку культури на другому поверсі. Я завідувач музею Гордієнко Олена Володимирівна. А це моя свекруха Гордієнко Єлізавета Іванівна, яка і започаткувала спочатку там музей, а тоді вже почала тут його розширювати, перенесла музей у це приміщення. А ми її вважаємо берегиною нашої історії Дмитрівки. Ось нагороди Єлізавети Іванівни. От це стенд все про нашу берегиню, про те, як починався музей, про ту одну кімнаточку. Ну, а потім музей почав розширятися. І Ізольда Івановна сіла на велосипед і їздила по Дмитрівці і збирала хто що дасть. Люди лізли на горіща і діставали таке, що й не знали, що воно там на тому горіщі і зберігається. От так, що вона привозила сюди цілими такими великими клунками, а тоді ті клунки сортувалися, розбиралися. І так у наш музей наповнювався, наповнювався і наповнювався. Наше село, якщо їздити селом, то ніколи не скажеш, що по селу тече річка. Бо за часи колгоспу ця річка була поділена греблями і утворилися ставки. Так ось у нас є така аерозйомка з висоти. На цій аерозйомці дуже гарно видно. Ось наше село, ось тут знаходимося ми з вами зараз, ось наш музей. Називається Лип'янка ця річка. І тому е, колись, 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 колись поселення називалося так, як річка Лип'янка. Перша письмова згадка, яку ми могли знайти про музей, відноситься до тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Ми знайшли таке, що тоді це було доволі велике вже поселення, і називалось воно вже Левенцівка, тому що пан Лівінцов привіз сюди кріпаків своїх, коли не стало кріпосницького права, він цю землю роздав, став, закріпив за цими ж селянами, яким і роздав землю. І так кріпаки зробилися вже одноосібники хазяївами. І згадка про пана зберіглася дуже-дуже гарна. А ще у цього пана був син Дмитро. Так от з часом Дмитрівка почалася, почала називатися знову Лип'янка, коли вже революція стала, ну не буде ж село називатися як прізвище пана, правильно? Уже після революції, а тоді знову повернулися до Дмитрівки. Чому до Дмитрівки? Тому що вважають, такі старі жителі казали, що от, ага, у пана ж був же, ну Левенцівка не назвеш, а у пана був син Дмитро. От давайте назвемо Дмитрівка, от так і назвали. Тепер вона у нас Дмитрівка. У музеї збереглась карта, але це Ксерокс. тисяча вісімсот це ксерокс із архівів. Карта тисяча вісімсот дев'яностого року. Бачимо нашу Дмитрівку, дивіться, Левенцівка. Уже ми говоримо з вами про тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. На той час уже Дмитрів, у Дмитрівці було більше, ніж півтори тисячі людей. І у тисяча вісімсот дев'яносто другому році на кошти людей така була побудована церква. І е, дерево для церкви возилося здалеку-здалеку. Е, ніхто не знає звідкіля, кіньми возилося, але й досі церква та от не, немає дзвіниці і немає одного цього притвору, а це все зберіглося. І от село мало дуже багато корів там, а ще займалося вівчарством. У мене ось такі щітки, якими вичесували овець, щоб тоді робити нитку. Ну і тоді що ж ткати з цієї нитки?
То їх не стригли, як от інколи можна побачити, а саме вичісували, да?
Вичесували, ні, ні, їх вичесували, да. Їх вичесували, тоді оця вовна, вона промивалася гарно, а тоді, що це куделю ту робили, і тоді ткали, коли жінка була напряла багато за зимку, багато полотна, і що з ним тоді робили? Як же ж його білити, як, що з ним робити? А робили з ним слідуюче. Брали ось таку із цільного дерева, отаку бочку довбню робили, туди закладали камінюку розпечену, оте полотно вкидали і заливали водою. Гаряча каменюка розпечена, вона давала тепло. А, а, і ложили туди ще у вузликах е, луг. Це у народі вважалося найбільш сильними лужними такими е, відбілювачами. І ось воно сам собі квасилося, а тоді що робили? Витягали його і везли куди? До ставка. Хазяйки оцей весь луг виполіскували і розстеляли. І чим тоньша була виткана тканина, тим вона краще вибілювалась. Так, заходимо, ось у нас така є світлиця в нашому музеї. У світлиці, як і в кожній українській хаті, вас зустрічає українська піч. А ще у нас є, дивіться, ночви дерев'яні у музеї, в яких хазяйка купала дітей, так, видовбані з дерева. Коли бабусі помирали, а діти не хотіли забирати деякі ікони, вони приносили в музей. І так у нас у музеї утворився такий іконостас. Це Біблія тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нитку ткали на отакому, не ткали, а пряли. Да? Жіночки пряли, пряли. От на отакої, на такій ось пряльці. От у нас прялка, а оце називалося днище. Коли жіночка сідала, отак ногою притримувала, оце, щоб же ж воно ж не, не хиталося. Оце, оце гребень називається. І пряла і намотувала на що? Ось на отакі веретена.
Ага.
Так, оці веретена. І дивіться, ліжко застелено конопляним покривалом.
Коноплі. Це називається підузорники. А ще в деяких місцях називали підзори. Що це таке? Підузорники, підузори або підзори. Дивіться, дивіться, ось дивіться, ось дивіться простирадло, там під низом біленьке таке, і під низ стелилося отакий підузорник. Ось дивіться, один наш житель дуже гарно малює, він зараз живий ще, дідушка Половенко Микола Главич. Він намалював ось таку картину, тепер вона має дуже велику історичну цінність. Тому що за період перестройки дитячого садка не стало двохповерхового. Колгоспні ферми, які їх видно, ферми теж зрівнялися з землею. Тепер там чисте поле, не скажеш, що там ферми. Ну, якось так. Це двір зовсім не такий колгоспний, як, як видається. Ось дивіться, он наш, де ми з вами знаходимося, будинок побуту, ось будинок культури, за ним, бачите, церква. От частина церкви, ось видно, він так, так уже церкву намалював, бачите, ну, те, те збереглося тут, чого вже, на жаль, немає в нашому селі.